Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал і слухайте нас на всіх подкаст-платформах.
На всіх.
На всіх! З вами сьогодні Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
Байден пообіцяв Зеленському невелику кількість АТАКАМС.
<laughs>
Мені дуже подобається новина, бо вона звучить так, ніби він дасть їх конкретно Зеленському. Він такий, це тобі пару ракет, так, чисто на пробу, невеличку кількість.
Як мама давала гроші, типу, це тобі, давала цей в судочку поїсти, це тобі, ні з ким не ділись.
Ні з ким не ділися. Так.
А, насравма, як казала моя покійна бабуся.
Нас травма.
Насравма, це скорочене абревіатура, а насрав я його мамі.
Нарешті розширюємо наш...
Та вона...
Неологізми.
Ні-ні-ні, ми розширюємо наш лайливий словничок.
Никовий замас.
Так. Це просто якийсь серіал «Дикий ангел».
<laughs> Дика АТАКАМС.
Я тільки чекаю, коли ми дізнаємось, що у АТАКАМС є брат-близнюк, про якого ніхто ще не знав, і він потім такий, а я завжди тут був, я...
<laughs> Я оптимістично розраховую на те, що виясниться, що у Байдена просто весь цей час була зла, заздріслива сестра, і це через неї це все було так, вона все так підстраювала. Але зараз, через кілька серій її викриють, і тоді дамба атакамсів прорве на Україну. Ну, якась нормальна дамба. Ну.
Було прикольно, щоб по телемарафону йшов оцей серіал, як «Дикий ангел», так оце, типу, або як клон, да, оці серіали, а це про АТАКАМС, така заставка, що була смішна, де появляється Зеленський, <laughs> всі ці переговорники по черзі.
А, да, як в Даллас чи Династія.
Якась, ну, там якісь такі, чи буде АТАКАМС, чи не буде, та-та-та.
В попередній серії АТАКАМС.
<laughs> Ту-ту-ту.
Рекап. І там АТАКАМС, він лежить в комі, в цьому. Він лежить в комі, тримає за руку, і АТАКАМС випадає із серіалу десь на 5 сезонів.
Зеленський тримає за руку АТАКАМС. І в кінці АТАКАМС каже, я твій батько. Зеленський, о, ні.
Да-да, і Палата представників вимагає відключити АТАКАМС від апарату життя. <laughs> Але наш герой не дає це зробити.
Дивіться, АТАКАМС каже, що він батько, Зеленський, так це тато Камс, виходить. Я думаю, що коли ми потрапили в штаб Чорноморського флоту, Байден подивився це відео і такий, а ми що, вже дали йому АТАКАМС? Його радники такі, ні, і він такий, а чо ні?
<laughs>
<laughs> А мені подобається, а давайте дамо.
Байден відкрив собі полтавського палія.
<laughs> Мені нравиться, коли воно.
Як воно горить.
<laughs>
Деталі. Президент США Джо Байден повідомив українському колезі Володимиру Зеленському, що Вашингтон передасть невелику кількість ракет дальнього радіуса дії «АТАКАМС» для допомоги у війні з Росією.
Ну, ти бачиш як.
Невелику кількість ракет, це скільки?
Допомога.
Це 5 ракет. Ну давайте хоча б, я такий, давайте хоча б 5 ракет.
Давай так.
І для будь-якого руського, у якого попадеться ракета, це буде для нього найвища нагорода, бо він такий, мені не треба всі ці медалі, найбільша честь, що мене визнали в ціле вказання АТАКАМС.
Витратили.
<laughs>
О.
Та, це дуже потужно.
Мені здається, да, що для багатьох росіян зараз побувати в Америці єдиний варіант — це щоб тебе, ну, прибило атакамсом. Щоб частинка. <laughs> Це як work and travel, а це die and travel. І ще в мене є ще ідея, значить, <laughs> є такі, знаєш, скреч-карти, де, типу, де ти був в країнах, закреслюєш. І у росіян теж така карта, де російський військовий, він закреслює, якою країною його поранило. Він лежить такий, у нього прилетіло осколком Сезара, він такий: "А, о, Франція!" <laughs> Замалював. А, о, тут леопард німецький, непогано. Чекаю США. І там ціла карта.
Що, може, русські і не побуває у всіх країнах, але точно більшість країн побувають в руському.
Ці країни в руському.
Я невиправдано оптимістично надіюсь на те, що це американська іпсоха для русні.
Так.
Що Байден такий, дамо атакамси у невеликій кількості, а потім через кілька тижнів таке, ха, 2000! 2000 атакамсів, тому що Америка велична країна, що для нас 2000 атакамсів? Атакамси не закінчаться ніколи.
У нас діти вже за атакамсами в школу ходять, тому не переживайте.
<laughs> Та-та, з рюкзачка виглядає атакамс.
І поняв, вони ж не можуть, вони будуть тільки дозволяти все більше озброєння.
Америка вільна країна. Так.
І в школу вже будуть ходити оці от...
Трансформери.
Дивися, якщо в тебе вже є АТАКАМС, то тобі не треба ходити в школу.
Ходити в школу. Домашнє навчання нарешті.
NBC News з посиланням на трьох американських посадовців і представника Конгресу, знайомих з ходом переговорів. Джерела американського телеканалу не уточнили, коли саме Україна отримає АТАКАМС, чи коли США публічно оголосять про своє рішення передати ці ракети.
Ну, звичайно.
Відомо, що? Нам повідомили, що нічого не відомо. Ну.
Анонімні джерела повідомляють. Та-та-та.
Дуже багато анонімних джерел. Я також задовбався з анонімними джерелами. І вони не уточнили, коли.
Анонімна ракета.
Коротше, ну, я зараз трансформуюся у зневіреного українця, де всі за нашими спинами домовились, щоб максимально розтягнути кошмар життя українця, щоб, не дай Бог, українцю не стало хоча б на піввідсоточки краще, ніж абсолютне пекло нещастя і зневіри. Тому невідомо коли, невідомо скільки, і взагалі це анонімне джерело.
Ну, та-та. Але для балансу трансформуюсь в оптимістичного українця, який вважає, що це ж просто на офіційному рівні казати не можна, що дали, а так та вже дали вообще всі атакамси. Взагалі, оця валізка Путіна, коли він ходив в туалет, вже замінована, насправді. Просто Байден чекає, коли вибори почнуться, щоб коли були дебати, він такий: І Путін зривається, і за нього нарешті голосують республіканці з Техасу. Такі, ладно, підтримуємо Байдена. Це все для цього, це все під вибори.
Ну що ж, я вважаю, що в такому балансі не обійтись без Тараса Чмута, того я буду за нього і скажу вам, що...
А хто був Єгор тоді? <laughs> Я думав, що Єгор.
Ні, Єгор не був Тарас Чмут.
А, добре.
Ти замало слухаєш Тараса Чмута.
Так.
Отже, Україна обов'язково отримає атакамси, але я нагадую вам, що українська ракетна програма могла би бути, в нас могли бути свої атакамси, але їх нема, тому що ми що? Ну, бо тому що як є, вже як є.
Як є, та.
Хух, чудово.
Атакамси будуть, але вони, ну, це не змінить кардинально хід бойових дій.
О, оце правильно, оце правильно,
Геймчейнджера немає.
Не game changer.
що всі речі, які ми хочемо, АТАКАМС, Абрамс, F-16, що вони всі вундервафи, поки вони не в Україні.
Да-да-да.
Тільки ці речі перетинають кордон України, як вони зразу ж стають, це нічого не змінить <laughs> глобально, але трошечки допоможе.
Трошечки краще.
<laughs> Тобто, виходить, у нас є задача з усіма невідомими. З усіма. Тобто, невідомо коли, невідомо скільки, невідомо куди. І, ну, я просто, ну, я не настільки добре <laughs> знаюся в математиці.
Це настільки задача з усіма невідомими, що навіть невідомі знаки між іксом і ігреком. Там між іксом і ігреком ти не знаєш, чи це плюс чи мінус, воно теж його нема.
Саме так. Ну, єдине, що у нас, ну, єдина константа – це обговорення. От обговорення, от вони є завжди. Хоча це, мабуть, тільки через те, що ми не потребуємо обговорень, бо якби вони нам знадобились, то закінчилось і це.
Може, ще одна ідея, бо це ж, чому нам їх дають? Тому що ж Зеленський приїхав в США, і оце ж коли він не приїжджав, батя такий, ми не дамо. Приїхав Зеленський, такий, ну і Байден такий, незручно, він вже ж приїхав. Хай живе в Білому домі Зеленський, хай там йому кімнатку якусь дадуть, щоб він, знаєш, там як в готелі лишився на місяць, і такі...
Це наш рівень аналітики. <laughs> Що ти скажеш на це, Жданов?
Да-да. Байден такий, та це Зеленський не виїжджає, вже місяць живе, ладно, забирай АТАКАМС, тільки їдь.
<laughs>
О, добре.
Тут так прикро склались обставини, що в Америці зараз криза опіатів. От. І я думаю, може якось Америку пересадити на щось пошвидше, може
<laughs>
на щось пошвидше, тому що, може б тоді ракети були б швидше. Ну просто...
І Єврокомісію заодно, щоб теж швидше рішення приймала.
Так, тому що вони на опіатах, там вони ходять, вони, ну, дуже, дуже повільні.
Кайфують.
А якби в них було щось паряще, і вони такі: о Боже, подивіться на Філадельфію, люди бігом ідуть на роботу працювати 3 доби підряд.
Щоб наробити ще атакамсів.
<laughs> Так.
<laughs>
Та, може, трошки контроверсійна думка в мене зараз буде, але цей... Опіати проблема завжди була в Америці. Всі роки, там оцей серіал Painkiller вийшов, багато коротше цих штук, і це одна з основних проблем. І насправді це, типу, ну, от не звучить як суперпроблема на рівні з іншим. Ну, умовно, там, знаєш, от війна, там, обстріли чи голод в Африці, як проблема. А Америка така, ну, у нас дуже багато людей, які під кайфом, ой-ой-ой, <laughs> Криза. Ну це погано, але воно на фоні інших виглядає як найкраща проблема, яка може бути в суспільстві.
За словами співрозмовника NBC у Конгресі, американські посадовці досі обговорюють тип і кількість ракет, які будуть відправлені в Україну, додавши, що країни Східної Європи вже передали Києву значну частину своїх запасів озброєнь.
Ну це дуже смішно така фраза, бо значна частина запасів Східної Європи – це десь 2% запасів США. Там Балтійські країни, може, передали вообще все, мені здається. Вони ж там виделки передають, ножі, дуже гострі стільці. Естонія така, Україна, на, ось, у мене лишилися кастрюлі, кидай ними, будь ласка.
<laughs> О, я теж щиро не розумію, до чого тут країни Східної Європи. Ну, як це пов'язано? Вони, ну, типу, невже настане той етап дискусії, коли вони такі, а от Україну підтримав Бенедикт Камбербетч, вам що, цього мало?
<laughs> Нащо вам ракети?
Вам цього мало? Навіщо АТАКАМС?
Он Люк Скайвокер з вами, ну хвата, в нього є меч.
<laughs> О.
Мене вже так задовбало, що вони досі обговорюють. Не треба нічого обговорювати. Вже Твіттер все обговорив, які нам треба ракети. Нам треба. Знаєте, які нам треба АТАКАМС? Нам треба оті АТАКАМС, які роблять фш і бу.
<laughs>
<laughs>
І нам не треба ті ракети АТАКАМС, які випускають флаєри з написами «Здавайтесь». І не ота модель, яка розкривається як конфеті. Поняли? Не ця модель.
Оці ракети «Нет війні», ми не надо нам оці. <laughs> Оця модель не надо.
О, хтось має передати нарешті в Білий дім, що у нас дефіцит боєприпасів, а не дефіцит обговорень. Бо обговорень, знаєте, ну, у нас профіцит обговорень.
Ми можемо передати трохи, насправді, в інші країни.
Да, насправді ми можемо, да, дати їм трошки обговорень відсипати.
Да-да, зараз. <laughs> США така, ми вирішили передати Україні цілий пакет нових обговорень щодо того, які ракети можемо їм надати. І ми такі, о, нові.
Да, і українці такі, у, аудіонаркотики.
Да, Білий дім передав Україні тред в Твіттері. <laughs> Такі, о, можна посидіти.
<laughs>
Пообговорювати.
Якщо вже ми так задовбали США, коли просимо ці АТАКАМС, в мене є чудова ідея всім, хто дратується, що ми так багато просимо. Просто нехай всі 5 тисяч посадовців США чи скільки їх там напишуть кожен на своїй ракеті АТАКАМС: ось ваші кляті АТАКАМС, і передадуть їх нам, ці 5 тисяч АТАКАМС. Ми не обідемося, навіть якщо вони будуть з матюками.
Да-да-да, нехай.
Ми не горді, вони можуть, ну, щоб образити українців, навіть використати гомофобний слюр. Ми все стерпимо це.
Так.
За гроші американських платників податків хай напишуть це, або що завгодно, хай напишуть голосуйте за Трампа, хай щоб республіканцям нарешті стало легше.
Ні-ні-ні, Антон, ну це вже занадто.
<laughs> Ну, якщо республіканцям так буде легше, нехай, ну нехай. <laughs>
Все.
Так, це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал і слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Якщо ракет АТАКАМС дійсно буде небагато, то я пропоную українцям хоча б дати їм імена і пошити їм сорочки.
Я знаю, хай буде Богдана.
Ми такі, не стріляться АТАКАМС, їм треба за Надіма ще вишиванку зараз <laughs> везуть.
<laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.